Так, дивіться, людоньки добрі. Дуже гарна людина попросила нас зробити її батькові пам'ятник. Зараз, тихенько, побудьте зараз. З якими боками ми стикнулися. Перший момент — товщина плити, людоньки добрі. Дивіться. Дивіться, що робиться. Воно розвалиться. Зняли. Ми будемо заливати трошечки більше. Тут теж буде становитися опалубочка. Ну і ще 1,5 метри під такий пам'ятник теж буде заливатися. Підкопуємося, робимо зуб. Робимо зуб для того, щоб не було просадочки. Ми тут готовимо все. Тут готовимо все до того, щоб наносити ґрунт. Гарно вимітаємо. Посередині будемо рабочку робити для того, щоб водичка уходила. Це клієнти попросили для того, щоб не просто так от вона була, чуть-чуть земельки, а для цвіти, щоб більш такі серйозні квіти посадити і водичка працювала. Зараз будемо робити заливочку. Тут будемо наносити ґрунт. Воно вистається, щоб товщину плитки, а тут зверху буде граніт ложитися, тут буде втиратися клеєм. Скажіть, чи у вас отстрелювало 3 сантиметри, коли через ґрунт хороший, серйозний? Ми зальємо, піділлємо зуб. Пишіть в коментарях, підписуйтесь, ставте вподобайки і кажіть, у когось була практика працювати, щоб встановлювати на кладбище. Отак гарно заливаємо її, щоб вона впитувалася. Обов'язково треба пластифікатор. Отак у нас виходить. Ми пройшли і ждемо, поки воно впитається повністю ґрунт. Дивіться. А зверх оцих 3 сантиметрів ми тут тоді, коли будемо граніт ложити на морозостойкий клей, ми його втираємо, всю почву вирівнюємо і на сантиметровий гребішочок, півник, курчик, ми це все діло робимо. Дивіться, як установлюємо сіточку далі, арміруємо. Десь примерно 50 мм, щоб далі бетончиком просипаємо. І у нас буде тримати поверхню. Інтересний лайфхак. Напишіть теж в коментарях, нормально буде отак от воно держати, оцей переход. Буде воно лопатися на стиках, де старий і другий, коли кидається така сітка. Буде дуже цікаво, як ви це бачите, у вас узнати. Тоже дивіться, який інтересний момент. Якщо у вас нема бистрого монтажа і вам треба десь на кладбищі, хто зна де, засверлить сітку. Що можна зробити, щоб воно хоча б временно тримало, поки не загусне розчин? Дивіться, ми просверлюємо просто на 6 сверло. А далі дивіться, два саморези з двох сторін.
Все, отримуйте лайфхак, ребята. Все, тримає мертво, провірено, провірено, хлопці. І так, перший етап роботи завершений. Ми закінчили заливочку, як замовник і просив. Дивіться, заливочка пройшла. Під плиточку, під граніт. І отут от у нас, виходить, за приямочком цим буде виставлений ще один пам'ятник. Це дружина, а тут він буде. Ну от, підлили. Готово. Слой великий, тому що земля ще повністю під труною не сіла, тому сам плацдарм цей він буде триматися, як рівна плита. Його не здвинеш нікуди. От так. Слідуюче відео буде з плиткою.